Фільм "Ейс Вентура. Детектив з розшуку домашніх тварин". Він посів перше місце в американському прокаті, тож до того часу, як агенти Керрі переговорили з продюсерами фільму, його зарплата зросла до 7 мільйонів доларів, що становило майже половину бюджету стрічки. Але Деніелс все одно сказав своїм агентам, що його рішення остаточне, і якщо це була помилка, то тільки його. Але коли почалися зйомки фільму, жодна зі сцен між Джимом Керрі та Деніелсом не була знята протягом першого тижня виробництва, оскільки студія була повністю готова замінити його в ролі, навіть тримала коміка в режимі очікування, щоб замінити Деніелса. Однак після перегляду і постійних наполягань Керрі на тому, щоб навпроти нього грав справжній актор, а не комік, студія врешті-решт дозволила Деніелсу зіграти роль. До 1994 року цей фільм був найуспішнішою роботою Деніелса.